Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'яте серпня, двадцять четвертий рік. І в списках відтворення з'явиться нове відео про персик P F двадцять чотири нуль нуль сім Flaming Fury. Це перше сигнальне плодоношення. Залишили декілька плодів. Ну, лишилося три плоди. І вже ось перший, який має, ну, м'яку структуру і вже готовий до споживання. Має ось такий зовнішній вигляд на сонці, я так думаю, почервонів. Ну, можливо, це гарний розмір. Дерево другий рік від посадки, має висоту два з половиною метра, сформоване чашею, доформується, все обрізається дуже-дуже. Хвороб не помічено, плодожерка східна. Ну, за нею не слідиш. Вага плоду двісті двадцять грамів. Гарний розмір. Ну, це сигнальне плодоношення. Має ось таке жовте забарвлення, соковите. Кісточка відділяється. Кісточка має такий червонуватий колір. Ну, зараз камера навіть занадто червоний передає. Ну, такий червонуватий колір. Видно, що соковитий. Ну, визначимо з вами, бачите, блищить сік. Визначимо, чи це цей сорт, чи не цей P F двадцять чотири нуль нуль сім. Він повинен достигати початок вересня, але ну, в цьому році в усіх воно достигає все набагато раніше. Має ось таку структуру при відкушуванні. Ну, має таку кислинку, така аж на зубах лишається така. Ну, це ще, можливо, що не достигший плід. Але він стиглий, технічної стиглості, можна сказати. Ну, не технічної, а не перестигший. Ось. В міру, в міру кислинка, все-таки свій смак, але смачний. Не, за-, не солодкий, не терпкості немає, а от така якась кислинка відчувається в роті.
Про персики закінчили. Спостерігайте за нашим каналом. Фундуки наші вже деякі теж вже визріли. Це сирена Боровський. Наші зростають гранати, шедевр, сіянці хурми і все інше. Заходьте в списки відтворення, вибирайте теми, які вас цікавлять, і буде все добре. І в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.